Всім привіт! І так, е, получається результат двохденної нашої роботи. По двадцять сьоме двадцять восьме травня двадцять третього року ми відпрацювали дві машини і підібрали дві машини. Одна машина була куплена на базарі в Рівному, інша в Івано-Франківську. Зараз вам зроблю коротенький огляд, щоб ви розуміли, що за машини, яка була ціна, що з ними там було, не було і взагалі візуальна картинка по кожній з них. Перший варіант у нас був куплений в Рівному. Це всім відомий третій Меган. Машина десятого року і була вона привезена з Голландії. Е, Машина ця була привезена приблизно десь, можливо, місяць назад. Е, ну, має таку, скажімо так, не супер-пупер, але не скромну сильну комплектацію. Нам сподобалося те, що вона підтвердила свій оригінальний пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Це у нас один і п'ять літровий мотор на вісімдесят один кіловат. Дизель. Ви бачите стан руля. Значить, машина має навігацію, але вона має кондиціонер, мультируль, повний електропакет, е, має електрозеркала, має підігріви, е, лобового, підігрів заднього і має електро, е, зеркала, які, е, складаються. Отакий варіант. Е, вся машина не фарбована взагалі. Безключового доступу немає. Ключик був один. Ми зробили два ключа, але реально машинка, ну, така, в дуже файному стані. Вся рівна. Трошки її полірнули, але клієнту сподобалося те, що вона взагалі не фарбована. Ну і, звичайно, кому хтось скаже дорого, хтось скаже недорого. Цінник на цю машину получився сім двісті, сім двісті доларів. Запаска не витягувалась. Скажімо так, все на місці. Фаркоп. А, і передні, задні парктроніки. Зараз покажу під капотом її.
Всім відомий один і п'ять літровий К дев'ять К. Ну, нема претензій до неї. Провірили сажу, провірили давлення наддува, форсунки. двісті сорок сім пробіг. Отакий варіант. сім двісті. На е, рівному автобазарі з Голландії. І другий варіант. Це більш цікавий, як на мене, варіант, тому що машина, ну, реально получилась досить, досить за хо-, за хороші гроші. І, як ви бачите, це Кашкай плюс два. Плюс два Кашкай. Е, машина у нас, е, буде ставати на облік одинадцятим роком. Е, реєстрація в неї перша дванадцятий, але модельний одинадцятий. На непоганій комплектації машинка. Машинка з Франції привезена. Машинка має мультируль, оригінальний кожаний, шестиступенева механіка. Машинка на клімат-контролі, е, на магнітолі. Отакий. Машина з бортовим комп'ютером. Машина на панорамі. Отак. І цікаво те, що машина має оригінального пробігу сто сімдесят шість тисяч. Перевірений, можете там писати, що такого бути не може, але ми провірили її по карвертикалу, ми провірили її лаунчем. Машинка реально завоювала своєю ціною і завоювала тим, що в неї такий пробіг. Такий, скажімо, жирний колір. Вона вся горить, блистить, плюс оці нікеліровані накладки, вони теж дають свій вигляд. В неї є ще камера заднього виду, я забув сказати. Сім місць, тут все розкладується. Ви собі потягнули. У вас появилося шосте сидіння, потім і сьоме сидіння. Потягнули, опустили. Я вважаю, що це крутіший варіант, чим простий Кашкай, тому що, як на мою суб'єктивну думку, в Кашкая простого, ну, досить мало місця ззаду і досить маленький у нього багажник. А тут уже повноцінна машина. І плюс до того, до всього, ціна цієї машини склала десять з половиною тисяч доларів. От на таких дисках вона, на резині Michelin вісімнадцятого року. Що по кузову у нас вийшло? У нас перекрашувався оцей капот, у нас крашене оце крило, і у нас переход йде з крила на оцю дверку. Отак, шпакльовки по машині немає. Кап-, капот б'ється двісті п'ятдесят мікрон, крило там сто шістдесят сто вісімдесят, тут переход, і тут уже йде сто мікрон, сто п'ять, сто п'ять. І далі, далі пішло. Оригінальні стекла, е, крім лобового. Щас дерну капот і покажу вам. І також це той же, той же самий мотор К дев'ять К один і п'ять літровий. Е, А, вона тут відкривається отак. Ну, коротше, я подержу рукою, дивіться. Значить, фари в нас в оригіналі. Що ліва, що права. Отак виглядає мотор. Провірили масу сажі. Провірили давлення наддува, провірили давлення в топливній рампі. Отакий получився Nissan. Як на мене, це дуже файна ціна, і за ці гроші ви просто таку машину не купите. Але ми знайшли і людям, і я думаю, що люди задоволені. Є там деякі маленькі помарочки, як, наприклад, щось такого там, але ж ви маєте розуміти, що це не нова машина. Так що такі два варіанти ми відпрацювали. Я відпрацював. Одна машина, клієнт знаходиться в іншій області, а друга машина, люди приїхали і ми знайшли їм оцього Кашкая. Тому звертайтеся, якщо треба буде. Якщо буду мати можливість, то підберу вам машини, пригоню з-за кордону. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтеся, якщо потрібно.